Москва Марасійка. Тут, на цій московській вулиці, серед кварталу, заселеного блінниками майстрами випікання московських млинців, розташувалося в другій половині 17 століття двоє подворів: Гітьманське і Малоросійське. Тут зупинялися новоприбулі з України, і сама назва вулиці це зіпсоване слово «Малоросійка». Тепер Марасійка зветься вулиця Богдана Хмельницького. Тут відбувалося чимало людських драм, і через цю вулицю прийшли ті впливи, що досить глибоко змінили російську культуру в XVII столітті. Це був той самий мостовий причілок, звідки після Переяслава почався наступ української культури на московську. Великий розмашний плян культурного завоювання розлогої і військово-сильної Москви був задуманий українською інтелігенцією ще з кінця 16 століття. Не без цього пляну був спинений рух літературної мови в напряві наближення її до народної, і були відновлені церковнослов'янські первні літературної мови трудами Лаврентія Зезанія, Памви Беринди, а передусім Мелетія Смадрицького. Заради цього пляну київська інтелігенція творила міт двох Росій малої і великої, Міт створений передусім на Україні. І підтримувала теорію політично-державної приємності між старим Києвом і тогочасною Москвою. Заради нього переможець Москви, гетьман Сахайдачний. Пропонував їй Союз у 1620 році. Лавренті Зезані привіз до Москви рукопис свого Катехізісу у 1626 році. Кирила Транквіліон Ставровецький рукопис свого учительного Євангелія у 1627 році. А митрополит Петро Могила присилав у 1640 році Ігнатія Старушича з пропозицією заснувати в Москві школу. Першу школу з силами українського духовництва. Справжнє поле для діяльності відкрилося після Переяслава. Переяслав став передумовою української культурної інвазії. Карламповіч підрахував, що в другій половині 17 століття в самому тільки місті Москві було сім монастирів, повністю заселених українцями і білорусинами. А один з них навіть був переданий у зв'язку з цим у віддання малоросійського приказу. Українські приходні наклали потужний відбиток на культуру тогочасної Москви. Вони в ній чимало зрушили і змінили, вони її істотно збагатили. Славназвісна реформа патріарха Нікана, що деглибинно струснула російською церквою, була фактично проведена з участю українців виходів з Київської академії. Заснована у 1685 році Московська академія пізніше відома під назвою слов'яна грека латинської, після короткого періоду, коли нею керували греки, брати Лихуди, а потім ніхто не керував від 1700 року, фактично перейшла в українські руки. Протягом наступних 64 років вона мала 19 ректорів. З них один був грек, два росіяни, а решта 16 українці, вихованці Київської колегіуму. Таким був і склад викладовців. Після смерті останнього російського патріарха Андріяна на чолі Російської церкви став українець Стефан Яворський. У період 1700-1762 року, за підрахунком того ж самого Харламповича, в Росії на чисто російських землях було 70 єпископів українців. Були часи, коли російська церква була цілком в українських руках. Не забуваємо, що в 17 столітті церква раз у раз означала культуру, а культура церкву. Нове доти нечувано вливалося в консервативну Москву через малоросійське подвор'я на Моросійці. Не з легким серцем йшла українська інтелігенція в Москву. Вона добре знала, що таке Москва. Катехізіс Лаврентія Зизанія видали, але страху перед можливими єрісями без титульної сторінки. Учительне Євангелія Кирила Ставровецького засудили за єрісі і спалили. Ще була свіжа пам'ять про перше десятиріччя XVII століття, коли українських священиків і ченців не вважали за хрещених і силоміць хрестили вдруге своїм звичаєм. Ще у 1632 році був з нагоди прибуття групи українських ченців виданий наказ а в церковь их не пущать, а пень слушать в трапезе или в паперте, а святыньям никакие не давать, и крестом возвязательным не благословлять, и к образам не прикладываться. В 1652 році за два роки перед Переяславом чужинців виселено з Москви до німецької слободи. А Малоросія, малоросіянин, це ж було для тогочасної Москви те саме, що Литвин, що Поляк, що іноземець взагалі. Сучасник писав у 1666 році: Малоросами смерть не така страшна, як відіслання до Москви. Дмитрові Тупталові виклик до Москви коштував нервової хвороби. Стефан Єворський, призначений бути рязанським єпископом, утік був з Донського монастиря в Москві, де його потім тримали під наглядом. І далі люди почували себе чужими в чужому московському світі, чужими до самої смерті. Навіть Єфан Прокопович, близький співробітник Петра І, головний ідеолог новонароджуваної Російської імперії, навіть він, о передсмертні дні підсумовував своє життя. Ні з яких сторон світа не видно, все ненастія, ніт і надіжди, і многобідне моє щастя. Многобідне щастя чи можна влучніше оцінити щастя людини, що досягла найвищих верховин суспільної драбини, що їй заздрять, але вона почуває себе кінець кінцем усім і усьому чужою. Було б хибно зводити цей рух до шукання кар'єри. Це був також ідеологічний рух. Що таке Москва знали і все-таки пішли на Переяслав і все-таки рушали до Москви? Рушали може саме тому, що усвідомлювали, наскільки нижчий був той культурний і побутовий рівень, що на ньому стояла Москва. Бо це було чи принаймні здавалося, передумовою можливості завоювати Москву. Переяслав у перспективі трьох сторіч уявляється нам початком великої трагедії. Це слушно, але в умовах 1654 року не небезконічністю закладений розвиток тільки в цьому напрямі. Навпаки, сучасникам Переяслав здавався вихідним пунктом для великої експансії. Нічого майже не втративши політичне, адже Україна зберігала цілковиту внутрішню незалежність і майже цілковиту незалежність зовнішніх зносин. Умови зобов'язували її тільки прийняти московського воєводу і залогу до Києва і повідомляти Москву про посольства до Польщі чи Туреччини і про вибори гетьманів. Україна, здавалося, діставала військову допомогу, а головне їй відчинявся шлях до культурного завоювання страшного сусіду. Це була доба XVII століття, коли формувалися національні держави на Заході, але в ідеології панували універсіоналістичні концепції. Київ, відроджений, асередок України, стояв перед очима тогочасного українця Другим Єрусалимом. Він був центр церкви, значить центр культури, звідти мав висіяти світ на весь християнський світ. Ворогом були турки, що володіли греками і християнським близьким сходом. Знаряддям, я повторюю, знаряддям визвищення другої Єрусалиму Києва, мала стати Москва. Її військова сила мала здійсняти програму української інтелігенції. Безнастанні заклики до боротьби проти турків і татар у проповідях Галятовського, Барановича і всіх українських проповідників 17 століття, ба навіть і самого Стефана Єворського, не загальники, як може тепер здатися, і не результат татарських наскоків на Україну. А насамперед виявить цієї універсально християнської ідеології. Поза цією субєктивно ідеологічною стороною справа мала об'єктивну історичну сторону. Я сказав, 17 сторіччя було в ідеології добою універсалізму, фактично, воно було добою ставання національних держав. Нова держава постає тільки в перемозі над своїми сусідами. Згадаємо ставання Німеччини вже в XIX столітті. Для об'єднання німецьких земель були потрібні війни на півдні, півночі і заході. І на чотири боки шаблі. Україна Богдана Хмельницького мала подолати щонайменше Польщу, Туреччину і Москву. Вона це здійснювала. Військово вона змагалася з Польщею і Туреччиною. Було актом державного розуму спробувати скарити Москву іншими методами. Коли ми говоримо про нашу сучасність, ми добре знаємо, що війни ведуться різними методами, що вони бувають гарячі і холодні, що вони тривають, коли підписано мир, і коли миру підписати не можна. Чому ми не хочемо зрозуміти цього для 17-го сторіччя? Навіть військова Переяслав не був кінцем боротьби. Після нього Україна розгромила Москву під Канатопом у липні 1659 року і була розбита на Полтавських горбах у липні 1709 року. Тим більше тривала боротьба в культурі. Якщо і там Україна зазнала поразки, то це сталося не через Переяславські умови, а насамперед з причин закладених у самому українському житті того часу. Політична і військова Переяслав став початком поразки тому, що різні українські кола втягали Москву в Україну, намагаючися використати її проти своїх внутрішніх ворогів. Повне розуміння цього приписується ще Мазепі. Хіба нагадати про звернення Інакентія Гізеля. Або Лазаря Барановича, або багатьох інших прислати московських стрільців в Україну. Або про те, що коли Дем'ян Нагогрішний хитнувся від Москви, його заарештувала не Москва, так і група київської старшини, що дійшла була навіть до того, що просила дати на гетьмана боярина великоросійських людей. Комплекс Кочубеївщини, і тільки він уможливив. Москві здобувати чимраз більше позицій в Україні. Розріз цього комплексу змусив Мазепу до суворої конспірації, що не дала йому змоги військово підготуватися до бою під Полтавою. Бій під Полтавою виграв Росії не Петро І, а українські Кочубеї. Саме Петро й Росія влучно використали це, як використовували всі подібні нагоди, що їх не бракувало. Про причини самого комплексу Кочубиївщини хай говорять історики і психологи, він живе і досі. Культурна переяслав став початком поразки з глибших причин. Культурне завоювання переможеної нацією нації, нації переможців в принципі можливе. Колись подолана римськими легіонами Греція завоювала культурна Рим. Германці в Італії, Франції, Іспанії були культурно завойовані Римом наслідком чого є сучасні романські народи. Передумовою для культурного завоювання нації переможця є, одначе, культурна перевага переможеної нації на всьому полі бою, септа в усій культурі. Цієї передумови бракувало українській культурі 17 століття. Даба-барокка барока одна з золотих діб нашої культури, архітектурні споруди мазепи, проповіді того часу. Початки театру, різьба і малярства, початки гравюри лишилися в старіччях, вони і в наш час впливають на українське мистецтво, одначе воно мало свою стелю. Українська культура доби барока була суто церковна, культура була при церкві і церква означала культуру. Поки так було і в Росії, українська культура була в наступі. Ми бачили, що вона завойовувала церкву мовно богословську освіту і науку, зв'язані з релігією мистецтвом. Та цього було мало для 18 століття – доби секуляризації науки, мистецтва, культури в цілому, Європа вже не жила церковною культурою. Петро І ще використовував Яворського і Прокоповича як діячів церкви. Але він уже дивився на захід, щоб украсти звідти потрібні йому елементи нової технічної культури. Потай вирушає він до люторів, переодягнений Теслею, щоб опанувати секрети техніки. У наш час ці функції виконують люди нижчих рангів, але суть лишилася та сама використати технічну культуру заходу для зміцнення варварських основ своєї держави. Серед птахів, гнізда. Петрова, ви знайдете чимало німців, чимало росіян, але не українців. Бій під Полтавою Петрові виграли українські кочубеї. Але Петро справді виграв бій на культурному фронті тим, що він відгородив Україну від Заходу. Зв'язок ішов через новозасноване вікно в Європу, а радше Пролас Санкт-Петербург, не через Київ. У Києві тим часом лишили академію більш-менш як вона була. Вона була безпечна. Хто не йде вперед, відстає. Відставання було безнадійне. Тоді, як російська культура свою церковну сторону доповнювала новою технічно світською українська лишалася на старому місці. Так вона ставала старомодною. Старомодність означає смішність, смішність обіває культуру. Остання постать цієї культури в її незайманому вигляді був у 1760 році Арсеній Мацеєвич, єпіскоп Ростовський. Він з дивовижною впертістю боронить програну справу незалежність церкви від держави. Для нього світ обмежений рамками церковного життя. Смішний, надокучливий, він на домагання Катерини II стає перед суд єпископів. Його засуджують до ув'язнення в монастирі, але він не вгамовується і там. І у 1767 року його переводять до Талінської фортеці, де він доживає віку, позбавлений навіть власного ім'я. Наказом Катерини в'язні іменують Андрій Враль. Захід, до якого, здається, не додумалась навіть МВД. Дата ув'язнення Мацеєвича збігаються не випадково з датою скасування Гітманщини. Це була одночасна ліквідація початого в Переяславі українського наступу політично на Україні культурні в Росії. Відгомани Переяславської концепції українського культурного наступу на Росію лунають і геть пізніше. Хіба що інше, Трагедія Гоголя, що пішов завоювати Росію для Українського морального кодексу, для українського розуміння мистецтва, чиє мораліте про мертві душі, було пласка сприйнято різними білінськими як обличительна література, чиї вибрані місця з листування з друзями, куди Гоголь уклав усю свою душу, були висміяні і не сприйняті. І тому. Природний вислід трагічного непорозуміння, спаленого гоголем його рукопису, і майже самоспалення, так близько від Марасійки в Москві на Нікітському бульварі і так близько до 200-х роковин Переяслава в лютому 1852 року. Або на початку революції спроба українських комуністів. Влитися в російську суттю комуністичну партію, щоб розлитися і залити її. Завжди те саме. універсалістична концепція, надія на свої сили, на свою перевагу, обмеження з цієї переваги тим провінціальним станом, у якому перебуває або в якому тримають Україну і Паразка, і трагедія. Але в глибині найбільшої поразки, коли Україна втратила рештки політичної незалежності, коли літературною мовою України стала російська, що нею писала, скажімо, капніст і автор історії русів, що нею намагався писати Сковорода, тоді починається перегляд переяславських концепцій. Капніст починає його протестом проти російської держави в ім'я української людини. Пад игом тяжкі державі потоками льют под кровавий і зляє смерті жизнь ведут. Історія Русів відроджує елементи українського державництва. Приходить Шевченка, що синтезує ці елементи, споює їх з новим універсалізмом, Кирило Методіївський панславізм з центром у Києві. Всякий здоровий рух хоче набрати рис універсалізму. Питання тільки в тому, щоб заради цього не жертвувати своїм власним. Дальшу історію вже знають читачі, вона пишеться щодня далі: три страшні вороги українського відродження, Москва, український провінціалізм і комплекс Кочубеївщини живуть і сьогодні. Запекла ненависть Михайла Драгоманова не знищила українського провінціалізму. Запеклена навість Дмитра Донцова не знищила Москви, запеклена навіть В'ячеслава Липинського не знищила комплексу Кочубеївщини. Сьогодні вони панують і вони урочисто справляють ювілей Переяслава. Москва підкреслює русско-українські культурні зв'язки. Не будемо їх заперечувати вони були і є. Хіба солдати по два боки лінії фронту не зв'язані між собою? Вони зв'язані на життя і смерть. Історія культурних зв'язків між Україною і Росією це історія Великої і ще незакінченої війни. Як усяка війна, вона знає наступи, і відступи, знає перекінчиків і полонених. Історію цієї війни треба вивчати. Чому б не видати солідну збірку праць про українсько-російські культурні зв'язки, як вони були? А не як їх припарує Москва чи наш власний провінціалізм. Ми не маємо підстав святкувати Переяслав, він став початком великої трагедії народу і безлічі індивідуальних трагедій. Але ми не маємо підстав і соромитися Переяслава. Він мусив бути, він показав наші хиби, але він показав і глибини нашої життєвості. Сьогодні роковини Прияслава святкують вороги України. Я пригадую, в 1913 року вся Росія урочисто святкувала 300-ліття дому Романових Голосна і бучно. Що сталося з Домом Романових за чотири роки по тому? Всім відомо. Бостон, 1954 рік.